І так, доброго всім часу доби, з вами гравець Rego. Сьогодні я на сервері PlayCraft. Скажу чесно, я сьогодні не перший день і вже давненько тут граю, але от нормально зняти я вирішив сьогодні. Показати одне з своїх міст. Та яке це місто? Село, поселення невеличке, посеред савани. Вирішив стати шерифом нещасних жителів, яких обіжали зомбі, скелети і павуки. Як справжній герой, градостроїтель, взяв, поставив мур, побудував пару нових будиночків їм і зробив тут собі дім номер 2. А перший участок я собі так якось запустив, якось особливо не будував. Що, можна і на перший участок, да? Хоча б показати вам його. Хто не бачив, хто не знає. Так, і ще одне но. Я буду знімати по 15 хвилин, бо в мене деякі технічні проблеми з аккаунтом на Ютубі. Да, отак от. Так, ось моя коробочка. Недалеко від спавну. Бачите, координати. Ой, як же їх? Всього лише плюс 658, плюс 537. Взагалі недалеко від спавну. Взагалі моє перше місце будівництва, примітивний будиночок. Сусіди є. Навіть тут навіть моє перше місце спочивання. Навіть збирався щось велике побудувати, так, руїни якісь позалишалися. Навіть не руїни, а остови будівлі. А так взагалі планую собі, думав тут підземне місто зробити з жителями. А так думаю собі просто будинок зробити. Багаторівневий. Як бачите, багато тут копав, і навіть не за допомогою маяка, алмазної кирки чи хоча б металевої. Все це я викопував дуже довго і нудно кам'яними кирками, тому що тратити... Ой, фу, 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 нельзя, нельзя, фу.
Мішає мені знімати. Бачите, не повністю тут все забезпечено, убезпечено. Ну, загалом, буде тут мій будинок з секретами, з таємними кімнатами і ще якимись приколами. Да, взагалі, коли я прийшов на цю територію, тут був тунель без оцієї арочки. Арочку я додав, а так хтось тут уже прокопався був. Тому я вирішив, чому його це все псувати. Нехай буде тунель, як автор попередній це задумав. Ну що, в цьому будиночку, можна сказати, трошки затишно. Це моя перша... Ой, залагало, залагало, залагало. Це моя перша стартова база. Я тут постарався більш-менш якось її оформити. Внизу взагалі збирався багато ферм поробити, а так якась фігня, пробачте за слово, от получилося. Одне радує, тут було озерце з лавою. Використав для обсидіану. Для добування обсидіану. Для чого той обсидіан, я думаю, вам не варто розказувати. Ви і так догадаєтесь. Тут в мене місце для спання, коли нікого немає на сервері. Бачите? Картини трошки оформив все тут красивенько. Тут вирощую, це в мене буде алхімічна лабораторія або городик. Далі вирішив все ж таки щось красивеньке зробити, і тут невеличкий садочок зробив. Хоча трава не росте, треба сюди блок з травою поставити. Щоб розросталося, розбур'янулося. Тут планував перехід до будівлі звести. Ну, коли та будівля буде, то хто його знає, може коли рак на горі свисне, або коли Ездер визнає, що King Shop — це шикарний магазин. Коротше, мабуть, ніколи не буде. Опана. Це щось нове. Розумію. Звідки ти тут заспавнився, зомбі? Чого ти тут заспавнився? Я ж наче все освітив. Освітлив. Освятив. А ну його згориш потім в день. Пізніше я тут побудував стайню. Добув двох коней, які, здається, Редвіс залишив неподалік від варпу Ромео. Велике йому спасибо, бо дякую, бо коні просто бомбезні. У одного здоров'я дофігіща, а другий скакає на 6-5 блоків в висоту. Так. Хотів же ж тунель показати.
Да, поки спускаємося, може якийсь анекдот розказати. Начебто знав якийсь. Так, тут я планую багато галерей зробити, кімнат, взагалі розбудувати. Так, я забув, що я тут перекрив. Ой, знову лагає. Ну то нічого. Значить, із готового, коли я прийшов, цієї стінки, отут була стінка. Цього проходу не було, цього теж не було. Ну хіба що чуть-чуть. Трошки-трошки. Було тільки оці сходи, верстак, один чи дві скрині, і, здається, і пічки не було. І воротця отакі були. Я ж трошки його розширив. Там у мене поляна для вирощування буків. Буки мені потрібні для фармингу дерев'яного вугілля. У мене його достатньо. Достатньо буків. Тобто з вугіллям у мене проблем немає. Тут зробив невеличкий склад з охоронцем. Мабуть, я буду ще й склад цей розширювати. Хоча не знаю, що він буде взагалі цей склад забиватись, але він так прикольно виглядає якось. Для перфекціоніста просто рай якийсь. Що ще можу додати? Да. Віддаю перевагу дерев'яному вугіллі, тому що вугілля, яке добуваю, я використовую для статуї, яку я покажу пізніше. Вже світає. Що за... Оце я не От звідки ти тут взявся? От як ти сюди зайшов? Де моя собака? Чому вона нічого не робить? Так, я відчуваю, що тут якесь западло. Так, на всякий випадок поперекриваю. Хто знає, звідки ви оце прете? Якийсь дисбаланс у мене тут на ділянці виходить, я не знаю. Звідки вони тут появляються, начебто все передивився, а вони все одно пруть і пруть.
Ну що ж, так, значить, територію з будівництвом я вам показав. Коли я те будівництво завершу, я і сам не знаю. Там далі в мене лісництво. Так, ну спочатку покажу все ж таки будівництво зсередини. Тут. Це Спарта! Та йо-моє, Спарта! Та що ти не падаєш вниз? Такий облом зробив для моїх глядачів. Я думаю, він туди гехнеться. Ну, загалом, поверхів тут дофіга буде. Так от, будівля врізана в скелю. Буде красиво. Спочатку я тут дорогу просто так робив, без привату. Ну так, захотілося дорогу зробити. Потім все-таки частину заприватив. Бо ж дуже файні тут буки ростуть. Потім побудував домик ліснич. Да, домик. Коротше, хатинку лісничого. Монстри не пройдуть. Тут можна і порибалити, і тим більше це друге місце мого спочивання. У всякому випадку тут ніяких лишніх прапорців не стоїть на регіоні, так що можна юзати пічку, якої там немає, двері відкривати спокійно. Так що путньому якраз тим, хто мандрує, якраз чудово. Ого, фу-фу-фу-фу-фу-фу, та що ви до мене? О, моб-гріфер прийшов. Якби з них можна було ці блоки вибивати. Загалом тут чиїсь дві хатки, я таки не читав чиї. Або вже забув. Апріорі неважливо. То зробив тут невеличку таку дорогу. А тут по комерційним потребам є і буде ферма саджанців. Не дерева, а саджанців. Сама найповільніша і найнудніша ферма. Но дуже Востребована, як буде по-українськи. Потрібна. Загалом. Тут хіба що береза не росте чогось. Один саджанець, вона в мене щось не цей, не пре. А так, усі дерева. Саджанці я продаю. Купуйте саджанці на третьому поверсі. А ні, це не на третьому. На четвертому поверсі. Ну, загалом, там, де знаходяться платівки і рослини. Там ви знайдете мій магазинчик, в якому небагато зараз товару, але можна прикупити саджанців дубу і акації. Так, невеличка реклама. І що ж, випуск можна завершувати, тому що 15 хвилин підходять до кінця. Тут в мене вдома коняка, собака і тунель. І велика картина. Не зрозуміло, що на ній. Ну, загалом. Прощавайте до наступної серії. Можете ставити лайки, можете підписуватись, хоча чого я там підписуватися не так часто, і начебто і випускав відео. Надіюсь, вам хоча б це сподобається. В наступній серії покажу трохи Ездеру, територію і прогуляємося до сусідів. Що ж, щасти і приємного вам літа!